Вітаю в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. День незалежності України. Міська влада вклонилася Шевченку, обласна влада – Мазепі. Ворог поцілив по військовій інфраструктурі Миргорода. Зафіксовано 4 прильота. Перший фестиваль «Сковорода Фест» переносять. День незалежності України полтавці та гості міста відзначили сьогодні, 24 серпня, заходом на Соборному майдані біля пам'ятника гетьману Івану Мазепі. До свята долучилися представники обласної влади, які нагородили грамотами та подяками військових, правоохоронців та рятувальників, які відзначились у захисті нашої державності. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти.
31-й особливий та незламний рік нашої незалежності сьогодні, 24 серпня, відзначили полтавці та обласна влада на Соборному майдані міста.
Незалежність – це право бути українцем. І дійсно ми зараз виборюємо це право. Кожен на своєму місці – військові, правоохоронці, рятувальники, лікарі та вчителі, волонтери. Прості українці всі допомагають і всі доєднались до боротьби. Кожного дня ми боремось і ми переможемо. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Під час заходу начальник обласної військової адміністрації нагородив почесними грамотами військових, правоохоронців та рятувальників, які зробили особливий внесок у розбудову держави та боротьбі з ворогом. Полтавка Юлія разом зі своїм сином Максимом День Незалежності святкують щороку. Каже, цього року свято має глибший сенс.
День єднання нашої країни, день розуміння того, що ми вільні, що ми сильні, що ми мужні.
Україна стала вільною і вона стала єдиною. Це як день народження України.
А от полтавка Наталія каже, цьогоріч стала більше розуміти цінність незалежності.
День Незалежності завжди був святом якимсь більше навіть, ніж інші якісь свята, тому що це день нашої держави, день народу, символ того, що ми маємо право, маємо слово і ми продовження нашої країни.
Попри повітряні тривоги, попри все, ми все вистоїмо, ми незламний народ сильної країни. Тому з днем народження тебе, наша Україно! Ми обов'язково переможемо!
Служба безпеки України завадила ФСБ організувати в Україні постановочні акції протесту до Дня Незалежності. СБУ запобігла планам ФСБ використати родичів українських військових для загострення суспільно-політичної ситуації у Київській, Житомирській та Полтавській областях. За задумом ворожих спецслужб, мітингувальники мали активно критикувати та засуджувати військове командування України, а організатори планували відзняти це на відео. Вони прагнули створити потрібний контент для російських пропагандистів, а ті, у свою чергу, максимально поширити його через інтернет і підконтрольні їм ЗМІ, повідомляють в СБУ.
Співробітниками ФСБ планувалося створення негативного контенту інформаційного, для чого залучалися журналісти так званої ГО, журналісти Стремоусова, які мали знайти родичів військових Збройних сил України, організувати відповідні протестні акції, відзняти все це на відео, і потім ці інформаційні матеріали такого характеру мали бути поширені на підконтрольних Російській Федерації мас-медіа. Цю інформацію було відпрацьовано, і таким чином було попереджено відзняття цього контенту.
Цьогоріч, 24 серпня, Україна відзначає 31-шу річницю Дня Незалежності. У Полтаві це свято провели з дотриманням усіх заходів безпеки під час воєнного стану. У цей день представники міської влади та мешканці міста поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Більше про це дивіться далі.
У Полтаві сьогодні відзначають 31-шу річницю Дня Незалежності України. Традиційно це свято розпочинають із покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
На символічну церемонію покладання квітів до Дня Незалежності прийшли керівник Полтавської територіальної громади Олександр Мамай, його заступники, депутати міської ради, районних у місті Полтава рад та працівники органів місцевого самоврядування. Олександр Мамай зазначає, що впродовж 31 року наша держава відстоювала своє право бути вільною, і саме зараз, як ніколи, Україна доводить всьому світу свою незалежність.
Мабуть, найбільше свято для нашої держави – це День Незалежності, і саме сьогодні 31-ша річниця від цієї дати. Я тоді був саме молодим хлопцем, коли відбувалося розділення Радянського Союзу і коли наша країна стала незалежною. І сьогодні поклали квіти саме ще до одного символа нашої держави – це Тараса Григоровича Шевченка. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всю полтавську громаду, всю громаду нашої незалежної держави під назвою України саме з цим святом.
Цьогоріч День Незалежності, мабуть, як ніколи відчувається душою, серцем, тому що сьогодні йде війна, сьогодні Росія намагається знищити нас як народ, як націю, як суверенну державу. Тому сьогодні зброєю в руках ми відстоюємо свою незалежність, сьогодні ми боремося за свою свободу. Тому я хочу побажати в першу чергу нашим захисникам здоров'я, сили, наснаги захищати нашу державу, А також привітати всіх з цим святом, тому що воно дійсно об'єднує народ, об'єднує націю і говорить про нас як вільну, суверенну державу Україна.
Ми своїми плечами, своїми руками тримаємо мирне небо над усім світом. Я хотів би побажати кожному українцю витримки. Я вірю, точніше переконаний на 1000%, що ми переможемо у цій війні. Я переконаний у тому, що Україна дуже зміниться після війни. Я переконаний у тому, що ми знайдемо національний консенсус, єдність і будемо як одна єдина сім'я. Ми знайдемо новий, досі невідомий всьому світу рецепт найкращої держави. Саме Україна стане локомотивом порятунку Європи.
Представники міської влади закликають полтавців особливо в цей день пам'ятати, якою ціною будується наша історія, виборюється наше теперішнє і з оптимізмом дивитися у майбутнє.
А в Диканській громаді День Незалежності України відзначили патріотичним флешмобом. До вітальної акції долучилися учасники та учасниці дитячої громадської екологічної організації «Зелене серце». Діти внутрішньо переміщених осіб, а також юні патріоти, чиї батьки саме зараз зі зброєю в руках виборюють нашу незалежність, захищаючи рідний край від російського окупанта.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
З Днем Незалежності, Україна! 24 серпня ворог поцілив по об'єктах військової інфраструктури Миргорода. Про це повідомили у телеграм-каналі Миргородської міської ради. Це був груповий удар ракетами повітря-поверхня, ймовірно, Х-22. Всього відомо про 4 таких прильоти. До ліквідації уражених об'єктів залучили карети швидкої допомоги представників Національної поліції України та служби, які ліквідовують наслідки обстрілу. Попередньо загиблих та поранених немає. Сьогодні в усіх обласних центрах України відбулося погашення блок-марки та художнього конверта «Вільні, незламні, непереможні», які Укрпошта випустила з нагоди 31-ї річниці незалежності нашої держави. У Полтаві спецпогашення планували провести біля пам'ятника Івану Мазепі, але через сигнал повітряної тривоги усі змушені були спуститися у найближче бомбосховище, де і здійснили процедуру. І це навіть символічно, зазначили учасники спецпогашення, адже ніхто і ніщо не зупинить нас на шляху до перемоги. У спецпогашенні взяли участь голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, голова обласної ради Олександр Біленький, архієпископ Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір та дирекція Полтавської філії Укрпошти.
До блоку «Вільні, незламні, непереможні» увійшла марка із зображенням українського захисника, оформлена у кольорах прапору України. На шести ілюстраціях реальні події та кадри останніх 6 місяців війни. Тираж блоку складає 1 мільйон примірників. Номінальна його вартість – 60 гривень.
Починаючи від сьогодні, їх можна буде купити майже у всіх відділеннях. Єдине, що сьогодні з міркувань безпеки великі наші відділення, такі як там головне головпоштамт, сьогодні не працюють, але ж завтра, післязавтра можна буде купити. І з огляду на такі міри з безпеки, які були прийняті, то штемпель перший, яким зазвичай перший день тільки гасять, а потім його повертають до Києва, нам дозволили там до суботи використовувати можливість погасити всім філателістам, яких у нас з початку війни дуже багато стало.
У Чорнухинській громаді цього року планували провести низку туристичних заходів, приурочених 300-річчю з дня народження Григорія Сковороди. Та через повномасштабну війну на території України усі ремонтні та реставраційні роботи у громаді припинилися. Яким планували провести перший фестиваль «Сковорода Фест», дивіться у наступному сюжеті.
2022 рік указом президента України був оголошений роком Сковороди на Полтавщині. У Чорнухинській громаді, яка є батьківщиною Григорія Сковороди, ще 5 років тому розпочали ремонтні роботи з облаштування благоустрою. Планувалося, що у громаді проведуть низку туристичних заходів, приурочених 300-річчю з дня народження видатного філософа. За цей час встигли зробити дороги та тротуари. Щодо капітальних ремонтів інфраструктурних об'єктів, через воєнні дії усі роботи призупинилися, говорить голова Чорнухинської громади Олександр Василенко.
Звичайно, хотілося і школу імені Григорія Савича Сковороди як кажуть, підремонтувати до цього заходу. І центральне співоче поле наше на селищному стадіоні, де відбувався основний захід, це фестиваль Сковорода Фест, да, який ми хотіли започаткувати його на 300-ліття, щоб він відзначався кожного року, і це була наша візитівка, і наша була, ну, знову ж таким магнітом туристичним основним, куди б з'їжджалися і святкували разом з нами з цього моменту день народження цього славетного, як кажуть, філософа.
Олександр Василенко розповідає, що матеріали на капітальні ремонти закуплені, але через відомі причини всі реставраційні об'єкти довелося законсервувати.
В тому році вдалося зробити, в принципі, чимало, розпочати дуже багато інфраструктурних об'єктів. Це і реконструкція нашого центру культури і дозвілля повністю, капітальний ремонт, який зараз, ну, на 60% тільки відремонтований, в цьому році повинен бути зроблений. І центральний парк, який тільки на 40% зроблений. Зараз от своїми силами, незалежно на те, Дообладнуємо, вишукуємо ті кошти по, як кажуть, по копієчках.
Депутат Полтавської обласної ради Василь Стасовський каже, аби не зупиняти реставрацію інфраструктурних об'єктів, які почали робити за державні кошти, нині долучають бізнесові інвестиції.
Ми залучаємо громади в цей складний час і облагороджуємо наші села. З моєї ініціативи і з допомогою Баришівської зеленої компанії ми створили таке комунальне підприємство «Зеленбуд», оснастили його необхідними інструментами, купили пилораму, щоб все-таки наші села в цей важкий час, коли фінансування державне спрямоване, ми знаємо куди, на перемогу, але все-таки соціально відповідальний бізнес підставляє свої плечі.
Наразі основним туристичним магнітом у Чорнухинській громаді є літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди, а також садиба батьків філософа.
Садиба відтворена, тобто це типова козацька хата, типова для нашої місцевості і типова для того часу, коли жив Сковорода. Але от речі, якими вона наповнена, речі справжні старі, речі козацької доби, ну і господарські будівлі також.
Як зазначає голова Чорнухинської громади Олександр Василенко, фестиваль, приурочений 300-річчю Сковороди, не скасовують. Його все ж планують провести після закінчення війни.
Служба безпеки України повідомила про підозру ще чотирьом особам, які відкрито поширювали маніпулятивну інформацію про ситуацію в Україні. Так, викладачка Полтавського навчального закладу під час занять просувала російські наративи. Жінка визнавала правомірною окупацію українських територій. Інший фігурант – громадянин Російської Федерації, який приїхав до своєї матері в Україну. Він підтримував загарбницькі війська та агітував за введення на території України рубльової зони. За усіма викритими фактами правоохоронці зібрали достатню доказову базу для притягнення даних осіб до відповідальності. Наразі усі матеріали справи передані до суду. У разі доведення вини підозрюваним особам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.
Одна з них – це мешканка міста Полтави, вчителька, яка поширювала російські наративи, а також глорифікувала дії окупаційних військ, а також підтримувала окупацію території України. Інший – це громадянин Російської Федерації, який прибув на територію України до своєї матері і тут закликав до введення рубльової зони на території України, і також глорифікував окупаційні війська. Ще двом громадянам, яким повідомлено про підозру, їх діяльність була викрита у мережі інтернет. Вони поширювали на своїх сторінках та фейкових сторінках у заборонених соціальних мережах в Україні, поширювали інформацію деструктивного характеру, а також підтримували дії загарбників.
З 25 серпня у Полтавському музеї авіації і космонавтики відкриється виставка полтавського митця Ігоря Лотиша «Най заростуть ворожі тропи». Близько 40 картин, написаних від початку повномасштабного вторгнення Росії, оспівують мирне небо та розкривають оптимістичне світосприйняття автора. Роботи бачили і наші кореспонденти.
У Полтавському музеї авіації і космонавтики завершили підготовку до відкриття виставки художника Ігоря Лотиша «Най заростуть ворожі тропи». 37 життєстверджувальних картин оспівують мирне небо та розкривають оптимістичне світобачення автора.
Ці роботи ми зібрали до Свята Незалежності. Там і небо, і сонце, і українські ліси, ріки, і навіть українські моря. Ну, сенс один: най заростуть ворожі тропи, і хай вони сидять у себе вдома в цей День Незалежності. Ми в самий найближчий час почули, що Україна вільна, незалежна.
За фахом Ігор Лотиш – лікар-реабілітолог, об'їздив 1/6 частину суші землі, багато фотографував, малювати ж почав вже в дорослому віці. З часом засвоїв майже всі техніки живопису і нині в його творчому доробку понад тисячі робіт.
У нього така тяга до живопису, ну, дуже така сильна. У нього діапазон великий. Від сюжетно-тематичних творів до пейзажів, натюрмортів.
Тут експонуються роботи реалістичного та казкового напрямку, котрі дарують романтичний настрій та позитивну енергію, діляться враженнями друзі митця.
У нього своє бачення квітів, своє бачення людей. І навіть от природа, яку ми бачимо кожен день у нас в Полтаві, постає дуже цікавою, овіяною туманами, в якихось таких ареолах незвичних. І от навіть дах, який за мною, от дах, прості дахи звичайних будинків. Але в західному сонці вони стають такими романтичними, що мені здається, що тут на даху зустрінуться двоє, може ельфів, може фей.
Сподіваємось, що ця виставка покращить настрій містянам нашого міста та гостям. Запрошую на наступній неділі.
Офіційне відкриття виставки художніх робіт Ігоря Лотиша «Най заростуть ворожі тропи» заплановане на 29 серпня. Триватиме вона по 15 вересня.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. Ми залишаємось з вами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Вітаю мужній, незламний та свободолюбивий народ України з Днем Незалежності. Перемоги нам та миру! Слава Україні!